Це я для себе, це, мені здається, найбільший жіночий піздьож в житті.
Я щас перекладу іншими словами. Для себе це для інших, але не якихось конкретних інших. Коли жінка робить щось для когось, це прям вона певним чином одягається, фарбується і виглядає дуже класно, того що розраховує, що, от, наприклад, саме от якийсь чоловік буде десь, і вона буде на нього там враження справляти.
Угу.
А для себе це розмита сіра маса, котра може тебе умовно засуджувати за те, що ти виглядаєш недостатньо привабливо. Того, що як не крути, з самого раннього дитинства перше, на що звертають увагу, чи красива дівчинка. Це прям такий критерій, по котрому жінок оцінюють, і це наче як must have, що жінка має виглядати добре. Якщо вона виглядає недобре, то якого хера ти виглядаєш недобре, збери батони.
Угу.